Так, занесли мені ноутбук Lenovo. І нарешті мені за 2 тижні дійшли до мене руки зібрати його. Тут, як видно, взагалі половину корпусу нема. Тут теж всі кріплення повиламлювані. Так, то мусор. Так, що я тут доброго зробив? Поставив вже все, матплату перекинув, вже всі кабеля провів. В принципі, я його включав, все працює. Як я з ним наїбався, що ні так, ні з яким не бавився. Вінтиків тут взагалі ніяких не було, ну та бо корпусу не було і кріплень. Тут таке саме, добре, що знайшов десь з розборки в себе, з якихось ноутбуків валялися купа вінтиків, підібрав по розміру, по довжині і діаметру. Що ще залишилось зробити? Залишилося нормально закріпити. Фокус, блядь. Отакс. Тут теж ламайстри були до мене і от такі дюрочки залишилися. В принципі, тут добре, що вони є, але зле, того що немає за що вчепитися, або шайбу якусь треба давати, або що. Так, тут є якесь місце, а тут взагалі тої херні немає. Суть не в тому. Суть у тому, що не... Блять. І так, суть не в тому, суть у тому, що я не знаю, як ось тут зробити нормально. Щоб дірки не робити. Тут вже хай вони будуть, то мені спростить роботу, а з іншого боку без поняття. Не знаю, зараз щось придумаю, напевно, якісь шайбочки дам чи що, щоб кришку знову не вирвало. Зараз щось придумаю і покажу вже готовий результат. Так, забамбурив я от таку херню. Коротше, дав болт. Гайка там всередині. Десь може видно. Опа, видно. В принципі, болт трохи вищий, ніж підставка, так що все нормально. Або обріжу десь, але щось леньке. Так, далі продовжую зборку. Так, трошки зібрав його. Верхню кришку поставив, нижню поставив, все є, тільки половини нема. Вентилятор є, в принципі, я ще його не включав, і тільки поставив батарейку і клавіатуру, зігнув його раком ледве. Не знаю, тут так гнеться, що просто піздець. Блять, качество вообще, і пробую включати. Вінчестера нема, так що він би мав щось показати. Щось показує. Показує. Добре, йду я далі крутити. Ще зберу його до пуття. Тут все позатягую. Більш-менш. А то пластмаса, що може зірвати. І буде кінцевий результат.
Так, коротше, зібрав вже ту череплю повністю. І це, власниця сказала поставити. Що поставити? Поставити вінду другу, бо тут страшно тупить. Ну, моє діло маленьке. Зараз флешка загружу. Поставлю вінду, вже буду мати спокій. Тут 2 тижні вже висів той ноут на столі, ніяк не доходили руки його збирати. В принципі, ремонт ноутбука обійшовся, ну, сама кришка нижня. Щось там 550 чи 560, ну, одним словом, 600 гривень. І все, в принципі. Зайняло часу десь 2 години я його крутив, так добрих. І пару оцих штучок. Болтів знадобилося. І вінтиків своїх я пару запхав, того щоб для петель взагалі не було ніяких вінтиків. І ще знизу деяких не було. В принципі, по ремонту цього ноутбука все.